Вітаю вас, люди! А цей вірш я хочу присвятити людям всієї планети. Та щоб ви замислились, що коїться навколо. Та отим правителям, які, як кажуть, правлять землею, теж замисліться, що ви робите. Невже життя не до вподоби людям стало? Чи, може, білий світ набрид вже взагалі? Якого дідька почали вбивати та нищити живе все на землі? Не можете ви землі поділити між собою, і скам'яніли вже людські серця. Шаленою та божевільною ордою несете смерть, продавши віру у Христа. Та рвете землю на шматки, як дикі звіри. Чи витримає такий біль вона? А у дітей, дітей малих питали, чи до вподоби їм, коли навкіл війна? Отямтесь, люди всього світу, киньте зброю, почніть спочатку, з чистого листа, повстаньте з попелу та помиріться між собою. Планет немає інших для життя. Католики, християни, мусульмани та інші віри. Де ваша любов? Любов до світлого всього, живого, одного кольору тече в нас кров. Земля дає ознаки, що втомилась, трясе її від нашої байдужості. Тож прошу людство та благаю, зупиниться на зберігання миру, киньте всі потужності. А те воно, що цю війну затіяло, хай згине із лиця землі навіки. Ми в землю зерна доброти посіємо. У мирі, злагоді нехай зростають діти. Всім людям миру, всім добра. Дякую вам, люди.